Wait, wait.
Друзі, привіт-привіт! Це Кременець, і на цьому місці ми з вами вже були не один раз. І сьогодні знову випала нагода поговорити про добрі справи, які в нас в Україні роблять іноземці. Хоча, як сам Кріс стверджує, то Кременеччина вже стала давно для нього рідною. І як тільки буде наша велика українська перемога, він привезе сюди своїх друзів, аби показати, які неймовірні люди тут живуть і як вони прагнуть, об'єднуються задля нашої української перемоги. Тут зараз є наш волонтер Володимир Дзюнь, бо він в понеділок буде їхати до хлопців. Ми бажаємо йому щасливої дороги, а нашим захисникам якнайшвидшого повернення додому з перемогою. Але перш ніж ми будемо спілкуватися з Володимиром, я хочу запросити до розмови Крістофера. Ну, ви розумієте, що нам складно говорити трішечки через мовний бар'єр, але у нас сьогодні є молодий чоловік Денис. Денис, привіт-привіт, і він нам допоможе. Так само і Наталя. Словом, ми якось тут розберемося, так вам донести цю інформацію, аби всі були задоволені. Крістофер, вітаю!
Good morning.
<laughs> Привіт, привіт.
Nice to see you.
Е, розкажіть, будь ласка, що у вас знову за благодійна акція, і якщо можете, то поділіться тим, що ви теж збираєтеся в подорож.
Uh, what is this charity about and why you do this?
Oh, well, as, as you know, Zoya, uh, Rest Assured and the uh, using the mattresses uh, is a very important part of who we are. Uh, it's very important for us as a company uh, to show that we give back. And I can say pretty words all day long about how I love Ukraine and support Ukraine, but this proves it.
Угу.
Е, Він сказав, що це дуже важливо для нього, це є важливою складовою, і це доказ того, що нам потрібно всім допомагати.
Угу. Е, можна я Дениса запитаю, бо ми хочемо кілька слів цього молодого чоловіка довідатися. Ви сьогодні тут не з простою місією, правда?
Е, Загалом, з моменту, коли мій батько загинув у дві тисячі двадцять третьому році в боях під Кліщіївкою, е, я вирішив, що я маю допомагати е, всіма можливими способами, бо в момент, коли перед смертю мені каже, ми зараз тут, а щоб ви тут ніколи не опинились, то я зро-, це буде мотивація для мене далі допомагати, ніколи не зупинятися і боротися за нашу незалежність. Тому я шукаю багато рі-, різних можливостей, і от я б не познайомився з Крісом б-, близько року тому, і він мене запросив, е, допомогти йому. Ну і взагалом стараюсь брати участь в багатьох благодійних акціях, які тільки можливо. Я вважаю, що це необхідно для нашої допомоги, кожен має робити все, що в його силах.
Я скажу вам, кременчани, що цей прекрасний молодий чоловік – це син нашого Андрія Савчука, нашого чудесного вчителя, який, на жаль, сьогодні став янголом, але я впевнена, що ваш батько пишається вами і оберігає з небес і вас, і, і всіх українців, бо така, на жаль, трагічна доля, але ми пам'ятаємо про нього, і ви теж, я сподіваюся, пишаєтеся тим, що такий був у вас батько. Кріс, я знаю, що у вас ще є місія стосовно цього юнака, так?
Uh, know that you have a mission uh, for me, about me.
Yes. Yeah, no, he's, he's, he's been a fantastic volunteer. He's been a great help.
Я хороший волонтер, я багато допомагаю.
Um, and anything that we can do, like, like you're seeing Fostering Our Future, anything we can do to encourage the children of Ukraine to stay in Ukraine
Все, що він може зробити, це для, для того, щоб заохотити українських дітей оставатися, залишатися в Україні і продовжувати.
when they come, uh, when they confront heartbreaking and horrible loss.
Які, які мали страшенні втрати, які ніби торкаються до душі.
It's more important than ever that we stand beside these children and show them that there's a great future for them and for Ukraine and for all of us together.
Це, це для нього важливіше за все і завжди, за, за те, що завжди може бути, допомагати таким людям і продвигати їхні медалі.
Я щось чула про навчання, про навчання, так?
Е, так, е, Крістофер, е, е, дивіться, зараз в нього ще є багато місій. Він е, їздив до діток е, з церквою, з Кременецькою «Вода життя». І він хоче заохочити наших дітей і всіяк допомагати їм е, навчатися, перш за, за все навчатися, щоб наша Україна е, е, була розумною, щоб діти наші росли не тільки в війні, а були і розумними. Тому в Крістофера багато справ ще в нас в Кременці.
Я сподіваюся, що після перемоги він привезе сюди своїх друзів, покаже, яке чудесне наше місто, яка наша красива місцина, наші гори, правда, наші, наша природа.
Думаю, обов'язково, думаю, обов'язково, так.
Ви поїдете зараз буквально ще у Білокриницю за малюнками.
Yes, yes.
Угу.
I, uh, we're gonna go to the kindergarten. We've got cards for every single soldier, and I'm going to be giving those cards.
Вони поїдуть в, ну, kindergarten, <laughs> в дитячий садок, да, забрати ну, малюнки для військових.
Дитячий садочок. Угу. Угу.
And I'll be giving the cards to the troops with Vladimir's help.
Угу.
І передавати з ним.
Ага. Ну і буквально вчора, коли вискочив в стрічці новин спогад із Фейсбука, це була наша перша така тут зустріч, така була, було таке перше знайомство. Ми тоді приїхали з Володимиром сюди до, до вас, і ми тоді брали дуже багато матрасів. Сьогодні це теж така серйозна партія, так, Володя? Угу.
шістдесят штук.
Скільки?
шістдесят штук.
шістдесят штук. Я не зрозуміла, чи можна про це говорити, але Крістофер складе вам компанію.
Так. Крістофер – це людина, яка завжди долучається до поїздок, до подорожі на війну, так скажу, подорож, тому що ми йдемо по всій лінії фронту. От, коли звертаюся до Кріса, завжди він допомагає, завжди допомагає нашим хлопцям, солдатам, і він е, завжди радий допомогти їм, пожати їм руку і підтримати.
І
Це людина, яка має, наші українці, які тут мають брати приклад з Кріса.
Huh? <laughs>
користуючись нагодою, можливо, вам треба ще якоїсь допомоги, що нас дивляться багато кременчан і не тільки кременчан.
Допомогу треба тільки пальне. Нас катастрофічно не вистачає на пальне грошей. Тому що частину скинули грошей люди, ми мусимо ще закупити сітку металеву для того, щоб хлопці закривалися від дронів.
Я зверху перед цією публікацією поставлю номер вашої картки. Якщо хтось буде мати бажання, то, та то не, не треба мати бажання, це просто
Дуже дякую.
Потрібно.
необхідність, це потрібно. І, Крістофер, у нас є сьогодні тут Світлана, наш волонтерський рух «Єднаймося небайдужі».
Доброго дня, да.
Ми теж завжди звертаємося до вас, бо ми постійно маємо потреби і в допомозі, яка от, власне, виражається в цими, цими такими чудесними виробами, які роблять тут у нас на Кременецькій фабриці. Так, пані Світлана?
Так, так, доброго дня. Завжди кожного разу від щирого серця вдячні нашому американському другові, бо це є наш американський друг, який нам допомагає в нашому такому невеличкому містечку, таке велике е, американське сердечко.
Well, no, no, no.
Дякуємо вам, да.
This is not about me. This is about coming alongside other Ukrainians
Це не про нього, це про те, як бути на стороні з українцями.
to provide help and assistance for those that are defending this nation's right to exist.
Для того, щоб е, забезпечувати підтримкою.
Let's, let's be clear. This is not about me.
Але ви сердечко, це яке нам допомагає.
What it, what it is, uh, gracias. Uh, what it, what it is, is that those troops and the heroes like this young man's father are,
Е, це, це те, що е, ті військові герої.
are the reason that I can be here and that we can all be here doing this together.
Це причина, е, це на, завдяки ним ми можемо стояти тут і робити те, що ми робимо.
Zoya, as you know, donating sixty-five mattresses today is nothing. Uh, it, it's so important to show the troops that we care.
Від, е, віддавати шістдесят п'ять матрасів — це фактично нічого, але це тільки, це як мінімум те, що ми показуємо, що вони для нас важливі. Те, що ми про них турбуємося.
And it's an honor to come alongside this, one of the f- most fantastic volunteers I've ever seen in this country.
І для нього це честь допомагати Володимиру.
Угу.
Е, Ну, що ж, зараз, певно, буде відбуватися вже той процес, коли ми їх вантажимо, подивимося. Е, Володя, дивіться, ви, е, ну, вже про пальне сказали. А кому ще от ви сьогодні хотіли би от слова вдячності, бо ж багато людей вам допомагають і продуктами, і ви звертаєтесь до різних волонтерських рухів, щоб вам допомогли завантажити цей бус.
Так. Е,
А ви будете вести ще автівки, у вас буде знов такий поїзд, як ви?
е, ні, цей раз ми веземо е, матраси, веземо побутову техніку, тобто холодильники, морозильні камери, мікрохвильові печі, телевізори, комп'ютери, ну, монітори і пасочки для того, щоб наші військові могли перед святом їх отримати і посвятити так, як всі люди, як ми святимо. Не чекати потім, а щоб були так, як ми всі. Це раз. По-друге, багато одіял, ну, забезпечимо, тому що багато хлопців повиходили з оточення, вони повиходили без нічого. І ми мусимо це все забезпечити. Подяку, я хочу подякувати Тилівецькій громаді, там, де село Тилівка зібралися і башкірці зібралися небайдужі люди, вони допомагають, готують. Подякувати нашим друзям з Голландії, які допомагають. Подякувати нашим друзям з Німеччини, які допомагають мені. Подякувати, дякую польським полякам, нашим також друзям. Тобто всі люди, так, так, так.
У вас така інтернаціональна команда зібралася.
То всі, всі мої друзі, які вони зараз знаходяться там, вони допомагають нам. І моїм сусідам, які долучаються і допомагають.
Угу.
Я дякую всім, дякую педінституту, дякую ліцею. Всіх перерахувати, я зараз можу забутися когось. От.
Так, щоб не образити нікого, дякуємо всім тим, хто долучається, правда?
Тобто всім дякую, всім, хто скидає гроші на карточку, я дякую, просто безмежно дякую, тому що ці гроші йдуть виключно на війну. Дякую вам.
До нас підійшла дуже симпатична дівчина, і я бачу, що ви щось показували, так?
Хочу передати привіт чоловікові.
Бо, бо
Так?
Дивиться зараз пряма трансляція.
дивиться, дивиться пряму трансляцію з Запоріжжя.
Запорізький напрямок.
О, дивіться, це дуже, це дуже круто.
Запорізький напрямок, вісімдесят п'ята, так?
Да.
Передаємо вітання для чоловіка і передаємо, і передаємо вітання
Журавський Сергій Вадимович.
Що ви хочете йому сказати?
всім, всім, всім хлопцям.
Ждемо.
Чекаємо, правда, працюємо сьогодні грузимо.
Чекаємо. Так, любимо.
А, Володя, ти будеш на Запоріжжя до наших хлопців їхати?
Да, да, я буду вісімдесят п'ять, я по всій лінії фронту, від Сум до
О, от, бачите,
Мінометна батарея.
Запоріжжя.
Наша.
мінометна батарея, так.
До всіх. Я буду і мінометці батареї,
Добре. Все,
О, бачите, як нам...
і кругом.
привіт!
Давай.
Привіт, привіт, бо, бо дуже, дуже хотіла.
Ми вас чекаємо. До побачення.
Як, як нам, бачите, тут от її чоловік якраз дивиться пряму трансляцію і
Дружина чекає, працює тут. Так.
Супер.
бачить, дякує вам всім, що ви такі хороші, і
Ну, клас.
Буду.
дякує Крістоферу за те, що він з'явився не випадково в нашому місті. А от я хотіла ще поговорити так про, ну, про високі матерії. Денис, а ну допоможи мені, будь ласка. Я вважаю, що Крістофер в нас з'явився не випадково. Це, мабуть, якесь було чи провидіння, чи ну от таке щось хотіла.
She considers that you thinks that you are here Is uh, not accidentally, is something like uh, God bless.
<clears throat> And those who have been given much, much will be expected.
Ті, хто...
Uh,
Can you repeat?
in, in the Bible it says those who have received much are expected much.
Ті, хто отримують багато, мають віддавати багато.
I view it as a opportunity of my lifetime to be in Ukraine,
Він вважає це можливістю всього його життя бути в Україні.
to bring in new businesses, to open more stores,
То, для того, щоб розширювати його мережу, відкривати більше магазинів,
to participate with great employees like Natalia, to be able to donate these mattresses, even in the snow.
працювати разом з такими людьми і е, відправляти матраси.
Now, for the record, I don't like snow, okay? I'm, <laughs> I'm from I'm from Hong Kong, all right? We never get snow in Hong Kong.
Він не любить сніг, він, ніко- він живе, він з Гонконгу і, і там майже ніколи нема снігу.
А в нас тепер тут, в нас тут напробувалися, правда, в квітні снігу.
<laughs> Okay, you know, yeah, I, I, I'm, I'm, I'm done with the snow. All right, it's, it's, it, it we, we have to get out of the snow. But, but our troops, your troops, are in the snow and they're fighting every day. And it's great to be with him as well.
Наш,
This phenomenal volunteer.
е, наші солдати в снігу, їм то набагато важче, і він дуже вдячний за... І він радий допомагати Володимиру.
As I tell all of our employees around the world, our motto, our, our, our slogan is, if I have a chance to make a difference, that is a chance I have to take.
Е, слоган його компанії, всіх його робітників по всьому світу це... Е, якщо... Can you repeat if you can?
If, if I, if I have a chance to make a difference,
Якщо я маю можливість, шанс зробити який, якусь різницю, ніби внести якийсь внесок.
that is a chance I have to take.
Це ж це шанс, який він має взяти.
And for me,
Використати, так? Той шанс, який
Використати, так.
I think one of the greatest honors of my life will be delivering these mattresses to these incredible men and warriors that are coming into
використати.
І, і його найбільша гордість — це допомагати солдатам разом з Володимиром, відправляти через нього матраси.
Sumy.
Зрозуміла. Дякую, дякую Крістоферу.
Thank you.
І ще хочу до Наталі звернутися. Наталя, я, користуючись нагодою, розпитаюся у вас тепер про його бізнес отут в нас, бо багато людей все одно не знають, що можна прийти до вас в крамницю, купити для себе гарні меблі, тим самим допомогти Крістоферу заробити, аби він мав можливість більше віддавати, так?
Так, е,
От розкажіть про акції, можливо, у вас якісь є.
в Кременці в нас,
Чим ви взагалі займаєтесь і що пропонуєте?
е, в Кременці в нас є крамниця, це меблева крамниця, також там продається матрац та декор для оселі. Е, Ми даємо під виплату до року часу без банку, без процентів, все йде на довірі. Коли до нас звертаються люди, вони шоковані. Е, Доставка, в- зборка в нас так само безкоштовна. Е, Бувають випадки, коли в людей
Thank you.
Якась замінка в платежах, то також це нічого страшного. Крістофер входить в положення всіх людей. Зараз двадцять п'ятого числа ми будемо відкривати такий самий магазин в Копичинцях, а далі Борщів.
Тобто ви масштабуєтеся, але поки що в межах Тернопільської області, так?
Це так, так, бо ми будемо розширюватися, але тільки в межах Тернопільської області поки що.
Угу. Угу. Тобто ви можете запропонувати людям купити меблі, які збирають в Тернополі, так, на фабриці «Нова», чи ви десь маєте вже інші тепер?
Ні, це різні постачальники.
Ага.
Це є і Дніпро, це багато.
Тобто ви маєте каталоги, можна прийти, вибрати, ви там замовили, до нас приїхали речі, людина навіть не маючи грошей на перший внесок, так, не маючи можливості відразу все виплатити, у вас можна все оформити, на довірі придбати і мати нові.
Так, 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 звісно, так, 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 так. На довірі це прізвище та ім'я, номер телефону та адресу, куди я повинна доставити ті меблі. Наші хлопці зберуть їх і все.
Я обіцяю вам прийти до вашої крамнички. Я думала, що ми сьогодні перед цим включенням зробимо невеличку таку рекламку, але ми це зробимо обов'язково, тому що таким добрим людям, які роблять добро для всіх наших і захисників, і тих людей, які волею долі опинилися в складних життєвих обставинах, тому що Крістофер, він не тільки допомагає нашим воїнам, він так само багато робить для, от зараз, як ви кажете, з релігійною цією організацією «Вода життя», бо там всі перес, так, так, ті, що вимушено, вимуш...
Так. Е, переселенці, для всіх, ті, хто потребує допомоги, всі, хто до нас звертається, завжди отримують допомогу. Також я хотіла би ще зауважити, що в цей раз поїдуть на фронт малюнки не тільки дитячого садка «Берізка», але і ліцей Гордасевич також вирішив долучитися.
Гімназія.
Так, гімназія.
А ні, це ще Кременецька загальноосвітня школа перших, третіх ступенів імені Галини Гордасевич номер один.
Так, так, так. Вони також, діти, вирішили долучитися е, і також передали нам вже малюночки для наших воїнів. Е, все поїде з Крістофером, бо Крістофер завжди сам їздить на фронт. Ніколи він не боїться, він був Авдіївка, він був Бахмут, він був всюди, так, він був Запорізький напрямок.
Робота, ну, угу.
Знаєте, головне те, що коли мені кажуть, що скажіть нам, будь ласка, його розмір для бронежилета, він каже, мені не потрібен бронежилет, мене захищає Бог.
О, то я, власне, і, і про те й говорила, що випадковостей немає в житті, і от він мав опинитися в цьому місті чудесному і в той самий такий потрібний для нашої країни час.
І він... Так, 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 так. І в цей раз так само Крістофер поїде в Суми До наших бійців.
Yes. Yeah, no, I, I just, uh, it's very inspiring uh, to be with those people that are uh, defending Ukraine. And uh, there's, there's, there's no higher priority in my life than trying to help rebuild this nation.
Угу.
Це важливо все в його, в його житті важливо дуже допомагати українцям. Е, ще додам, е, він е, завжди каже, знаєте, він от сьогодні забувся трішки про це сказати, але його девіз ще не дякуйте йому, е, це він вдячен воїнам нашим на фронті, які боронять нашу країну.
Угу.
То ми всі, і він так само повинен їм дякувати. І він так само завжди їм вдячний.
От, власне, через що я так зрозуміла, що коли ми хочемо подякувати Крістоферу, він так дуже нітиться і каже, що ні, це таки не мені потрібно дякувати, а я дякую вам, наші воїни, наші захисники.
Так, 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 наші воїни.
Оце такий класний, оце такий класний Крістофер,
Hello, thank you, Kremenets. <laughs> I want to thank the, thank, thank the factory.
це Кременець і це прекрасні люди, які долучаються до нашої перемоги.
I want to thank uh, Kremenets.
Тоді я вимикаюся, Володіві щасливої дороги. І нехай все буде добре у всіх, нехай все буде Україна. Денис, тобі щиро дякуємо за те, що ти сьогодні отак от попрацював і повантажив, і все гарно розказав. Нехай тобі доля посміхнеться, дитино, хай в тебе все буде теж добре. Все.
All right, great.
До побачення, дякуємо.
Thank you.